З миром Божим. На тему сьогоднішнього хлібчика: багато покликаних, але мало обраних. І якщо за першу заповідь любові любити Бога всім серцем твоїм, всією душею, всіма зусиллями і всіма думками твоїми, і якщо я кажу, що я люблю Бога, а ближнього не ненавиджу, то я обманюю себе і в першу чергу Бога, бо Бог є любов. Якщо ми любимо дійсно Бога, то наша любов автоматично повинна віддаватися, ділитися ближньому своєму. Як друга заповідь любові: люби свого ближнього, як самого себе. І коли в нас погана, коли на добрих людей, на добрі справи підкрадається сумнів і критика, і обливати нехорошими словами людей до Божих, то можна само посудити, чим наповнене серце, про то будуть говорити уста. Амінь.